Дякую, шановна Лариса Дмитрівна.
Оксана Олександрівна, дякую.
От я бачу, да, запускають мою презентацію. Я буду безпосередньо економити час, бо розумію, що ми трошки перебираємо вже, мабуть, наш регламент. Але е, хочу подякувати за запрошення, за те, що вже багато років поспіль маю можливість, власне, обговорювати вкрай актуальну проблематику історико-освітніх студій та ще з гендерним аспектом саме в середовищі такого високопрофесійного формату, де мене розуміють, де ми говоримо всі однією мовою. Я це відчувала. До речі, хочу сказати, відчула це з виступу Володимира Івановича, однозначно згодна з ним, спрощені і одновимірні досвіди нам не підходять ні в якому разі. І суголосна думка Лариси Дмитрівни про те, що джерелознавча евристика – це зараз наше все, ми зараз, зараз я про це буду говорити. Так само, власне, пані Наталя Дівчик, антропологічний поворот, це те, що ми зараз з вами не просто творимо, а постійно в цьому перебуваємо і в цьому контексті пишемо. І, будь ласка, наступний слайд. І от я кілька слів додам, власне, до того, як зарубіжна, це останні доробки історико-освітніх студій зарубіжної, власне, науки європейської. Завдяки Ларисі Дмитрівні я також занурилася в роботу міжнародної історико-освітньої конференції. І от я хочу сказати, що те, що нам пропонують, власне, європейські підходи, ми без сумніву з вами також робимо, імплементуємо, але нагадаю про те, що нам необхідно обов'язково це посилити. А, власне, от професор Вестберг, він нам наголошує, це двадцять третього року стаття, а обговорення відбувалося, можливо, і Лариса Дмитрівна була присутня на а, спільній конференції з історії освіти. Він е, опублікував в співавторстві статтю, де нам задає тональність про необхідність переосмислення історії освіти. І він ставить актуальне питання, як же писати нову соціальну історію освіти. Наступний слайд, будь ласка. І от в цьому контексті я хочу сказати, без цієї актуалізації вийшло, що я з дев'яносто восьмого року працюю от саме в соціальній історії освіти і надаю їй гендерних, а, власне, варіацій. Ну, нині про що закликають е, зарубіжні науковці нас, це переосмислити соціальне. І ми це прослухали, от всі доповідачі фактично попередні про це говорили. Ми розуміємо, що цю непросту, я скажу лише про дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття, те, що Лариса Дмитрівна казала, ох і непроста ця імперська історія, і називала ці дві імперії.
Але нам треба буде це переосмислювати, да, без сумніву, з візії нашого сьогодення. Але тут ми бачимо, нам пропонують актуальні які підходи. Ті, які ми з вами використовуємо, це, без сумніву, міждисциплінарність. І ще дуже важливо, це контекстуалізація. І от тут я хочу сказати а, таку методологічну ремарку щодо контекстуалізації, бо а, безпосередньо досліджую вже останні п'ять років а, документальний матеріал з фондів а, українських архівів. Контекстуалізація імперської доби, вона включає декілька рівнів, і нам важливо співвіднести от той рівень, який задавали, можливо, з Петербурга чи з Відня, в Києві, чи на Харківщині, на Слобожанщині, і з локальним рівнем, який був, наприклад, у тій самій Білій Церкві, Черкасах, Бердянську чи дещо. Ну і, власне, оця контекстуалізація, вона нам дасть оці різні підходи і різні виміри ідентичності. Ну і знання через документи, це я буду закликати всіх нас разом творити нашу подальшу історію освіти, без сумніву, через документи задля підвищення професійності. І наголошують на важливості дискурсивно-історичного підходу. Для чого? А в тому контексті, як я сказала, щоб нам зрозуміти цих історичних акторів чи дійових осіб, а ви всі сьогодні про них говорили. Це і викладачі, це і професори, це і аматори. А наступний слайд, будь ласка. І от ці актуальні підходи ми будемо з вами, без сумніву, імплементувати. Що я хочу сказати лише щодо чинників, які визначали образ педагогині. Ірина Іванівна слушно сказала, однозначно, історія входження жінки в науку – це е, трошки інша траєкторія і психологічно, і е, морально, і, скажімо так, професійно. Але я тут візьму ширше, не всі, без сумніву, жінки доходили до таких висот на початку ХХ століття науки, але всі жінки, які здобули середню освіту, всі отримували педагогічну кваліфікацію. І всі починали свій шлях з сфери освіти, тому всі вони були педагогинями. Але великий аспект проблемності в тому, що не лише їхня біографія визначала їхнє сприйняття, а саме образ, який вони створювали в очах тогочасних керівників, тобто своїх начальників. І от ви бачите на слайді, що ці начальники різні, і от ці чинники вони були абсолютно по-різному визначали. Якщо це різний заклад підвідомчий чи е, Різний посадовець, Міністерство внутрішніх справ, силові структури дуже вирізнялися поглядом на жінку-освітянку від Міністерства народної освіти чи духовного відомства, якому були також підпорядковані середні заклади. Плюс я позначила ще один важливий чинник – це суспільна атмосфера доби. І у Ірини Іванівни слушно прозвучало, да, це суб'єктивізм, це конкуренція, і саме найголовніше – це протекціонізм, по чому я так само а, готую статтю. Ну і, власне, не буду наголошувати на соціально-демографічних а, особливостях, лише хочу сказати таке. До конструювання історії освіти імперської доби я хочу, щоб ми з вами зрозуміли оці різні ідентичності, в тому числі і жінок-педагогинь, освітянок, вони будуть різними чому? А тому, що контекст нашого освітянського і середовища українського початку ХХ століття – це поліетнічність, це багатовимірна ідентичність. Ви зрозуміли, це подвійна чи потрійна ідентичність, це соціальна, конфесійна чи етнічна ідентичність. І дійсно вони часто, ці жінки чи молоді спочатку дівчата, вони змінювали цю ідентичність. Ну і наступний слайд, я дуже швидко, бо бачу, це я на слайді ви бачите лише один момент, про кого ж ми говоримо? А ми говоримо про уже тисячі освітянок. Лише на моделі Київського навчального округу, лише в середніх навчальних закладах зростання за десять років в два і чотири рази. Це понад дві тисячі осіб, це вже ті, хто працюють в освіті. Наступний слайд, будь ласочка. І от ви побачите на наступному слайді, перед вами ця презентація буде, це штатні посади, які ми уособлюємо одним словом педагогиня, але всі вони мали різну, скажімо так, значущість і різновекторний поділ. Наступний слайд – це, власне, фото, таке парадне, яке люб'язно мені надав директор нашого педагогічного музею, який сьогодні виступав, да, Олександр Петрович. Ви бачите, це дійсно парадне фото. Не завжди це на свята, на такі, знаєте, урочисті заходи приходила вчителька. В більш щоденні в мене, кому буде цікаво, зверніться до моїх публікацій, вона приходить, пропускаємо, він є, ви подивитесь, це власне, класифікація всіх джерел по історії освіти модерної доби. Я її звела, будь ласка, будь ласка, наступні слайди. Я її звела для того, хто буде дивитися, щоб не забути. І от ви бачите в кінці, це ті візуальні джерела, про які ще сьогодні не говорили, бо всі решта говорили. І от візуальні джерела у нас будуть навіть на сам кінець, це будуть карикатури. Наступний слайд, будь ласка. Ви бачите чинники, які фактично визначили образ педагогинь у поглядах директорів народних училищ Київського навчального округу. А ви прекрасно знаєте, що той же самий директор Київського народних училищ, це був Тимофій Лубенець, видатний український педагог. І от їхні міркування були різними, плюс і мінус, так можна сказати. Бо від цих жінок залежало допустити їх, це ж вони відповідальні будуть за власне навчальне середовище. І наступний слайд, але загалом директори повністю підтримували допуск освітянок і розширення саме жінок. І от ще один нюанс, як вирізняється це з архівної справи, це Діак, але це очільник губернського київського жандармського управління. Його прохання про влаштування своєї, так можна сказати, протеже. І у нього буде зовсім інший образ такої лояльної, відданої владі освітянки. Наступний слайд, будь ласка. І ви бачите, які її складові. Це вже не юна випускниця гімназії, це двадцять чотири роки, це медалістка Білоцерківської жіночої гімназії, яка сумлінно музикувала сім років. І саме найголовніше, цитата з документи, вельми вихована і доброго батька донька, тобто гарне походження з позитивним соціальним статусом, тобто благонадійна. І от ви зрозуміли, я в кінці вам підвела підсумочок на, на самому останньому маркері, фактично серйозна, політично благонадійна, з представницьким зовнішнім виглядом, саме такою бачила освітянку. Але останній слайд. Широка публіка бачила її трошки не такою. Ви бачите карикатурні типи. Там ціла серія карикатуриста в Києві вони вийшли, Кадуліна, і щодо курсисток, гімназисток, але оця гімназистка, ви бачите на карикатурі, вона відразу йшла працювати в освіту. Ну і ви бачите, в Києві видана палітурка, власне, нотна, також Таке зображення гімназистки, які ставали освітянкою. Отже, на сам кінець хочу сказати таке. Нам з вами всім разом доведеться писати нову соціальну історію освіти України модерної доби, до чого всіх припрошую, а проєкт представлю особисто Ларисі Дмитрівні. Дуже дякую за можливість виступити і бути присутньою сьогодні в нашому товаристві. Дякую ще раз.
Дуже, дуже.